Привіт! Продовжуємо читати історію про дикого робота. Розділ три так і називається «Робот». По всьому було видно, що його комп'ютерний мозок завантажується, що одна по одній в ньому запускаються різноманітні програми. А вже невдовзі він озвався. Вітаю! Мене звати Розум, модуль сім один три чотири. Але ви можете звертатися до мене Роз. Допоки мої автоматичні системи активуються, я розповім вам про себе. Коли активацію моїх систем буде завершено, я зможу рухатися, спілкуватись і вчитися. Просто дайте мені якесь завдання, і я його виконаю. Поступово я винайду найкращі способи виконання ваших завдань, а отже, стану найкращим роботом. Якщо ж вам не потрібна буде моя допомога, я перебуватиму осторонь, зберігаючись у чудовому справжньому стані. Дякую, що приділили мені час. Тепер я цілком активна. На цьому цей розділ завершено. Наступний буде називатися «Поява робота», але це буде наступного разу.